Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за п'яте жовтня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки додали ви до свого плейлиста і що вам сподобалося з мого топу. Отже, починаємо. Це YAKTAK та Святослав Вакарчук випустили такий спільний фіт, або джем, як я його назвав в своєму огляді. Давайте ж трошки послухаємо та підемо далі, тому що я робив огляд на цей трек, який ви можете побачити на моєму каналі.
Вночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися в цьому не знаю.
Що я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. Не я на небі, мов на земному небі, мило, коли з тобою літаю і знов і знов.
Класний щирий трек, який мені дуже сподобався, сподобався своїм живим звучанням. І, ну, дякую виконавцям за цей трек. Ми йдемо далі, так як треків сьогодні буде небагато, дозволив собі додати, показати точніше вам, бо додав до плейлиста я собі три його трека, це Gorim, а вам покажу два. Розкажу таку маленьку історію про те, що, бачите, такі класні, щирі, ну, діла, вони якось себе проявляють, і із-за цього можна дізнатися про нових співаків. Про цього співака раніше я не чув. Але ж Роман Бутурлакін зробив такий велопробіг, де, де виступали в кінці на фініші артисти. І ось один з цих артистів був Gorim. І він виклав такі маленькі шматочки, показати, хто це співає. І, ну, мені дуже зайшло, я почав дивитися на його творчість, і дійсно, ну, класний співак. І я здивований, чому раніше його я не чув, хоча музикою цікавлюсь. А, і ось, ну, якби дякую за те, що Gorim взяв в цій благодійній акції а, участь, і завдяки цьому я про нього дізнався і показую вам. Отже, трек «Біг».
Біг, обставин у шалений збіг, і нібито збиває з ніг. Вустами я тебе зустрів, і вже не вистачає слів.
І вже не вистачає слів на швидкості стількох вузлів, занурився або злетів. Бо наш світ не для ангелів, ніби мить, ніби ні море.
Класний голос, об'ємний голос. В ньому, в ньому відчувається якась сила, відчувається такий смак, витонченість. Класний приспів, який хочеться співати, хочеться повторювати, він дійсно застряє в тебе в голові.
Небо місце, де не болить, та наш світ не для ангелів, наш світ не для ангелів, ніби мить, ніби ні море. Небо місце, де не болить, та наш світ не для ангелів.
Поставлю ще другий трек не по плану. Просто щоб ви відчули його грані, ну, що він робить музику різнопланову, можна і так сказати.
Коли читаю з листа, коли римую у снах, коли на дворі весна, коли всередині страх, коли так мало вина, коли вже зірвано дах, коли не вірю в Христа, коли у різних містах все йде не по плану, і я очікую, коли мене поплавить.
Це, знаєте, от класний саунд е, зроблений, ну і е, він от має якусь, якесь відчуття, да, що, що людям застряне в голову. І ці треки, їх просто можна, ну, намуркувати, якщо ти не знаєш слів, але от все йде не по плану, ту-туру-туру-ту, і ти просто, ну, от, клас.
Черговий раз я знаю, що таке буває зі мною і з тобою. Час від часу я втрачаю совість, свідомість. Коли читаю з листа, коли римую у снах, коли на дворі весна, коли всередині страх, коли так мало вина, коли
Ну і голос. Повторюю ще раз, голос дуже класний. Я вважаю, що в цього співака є перспектива і, ну, злетіти дуже високо. А ми йдемо далі. KAROOKA випустила новий трек «У тобі тону» і предстала трошки в іншій апостасі і аранжування. Ну, поговоримо трошки. Трошки промотаю початок.
Зупиняться не здається, люди живуть, ніби час повертається їм, здається. Люди моляться, перед іконами ходять по склу і живуть за бобонами ми удвох. Такі ми синхронні ріки розтанули не по сезону. Поміж нами міряю я глибину, вже не бачу сонця, не бачу сонця, і до дна не дістану я. У тобі тону, у тобі тону, у тобі тону.
А тут KAROOKA в такій ліричній іпостасі, що для мене трошки незвично, тому що в неї такі були більш легші пісні, а, безтурботні, а тут, ну, от, от так. І це круто, не можу сказати, що це якийсь хіт, але е, ну, мені трек подобається. Єдине, що не сподобалось, це трошки запис вокалу і не сподобались гітари. Вони, ну, провалились, як на мене, вони десь, е, їх десь зажали там на задньому плані. А, хоча, можливо, це із-за того, що тут, якщо ви помітили, вони зробили таку більш симфонічну обробку, можна навіть сказати, що це такий симфорок. А, і щоб, мабуть, вивести трішки скрипки на перший план, ну, із-за цього трішки задавили гітари. Можливо, так, але ж хотілося більш жорсткіших рифів. Ну, це моя думка, а артисту видніше. Е, дійсно класний, несподівано від KAROOKA так, такий трек чути.
Маю зізнатись, я досі вагаюсь, тремтять долоні. Радили раду непрохану друзі, і не знаю.
Кому сподобалось, будь ласка, додавайте собі до плейлиста, а ми йдемо далі. Des Rocs, я не чув цього гурта чи виконавця до цього, але ж десь побачив в рекомендаціях, і саме в цій обробці з іншим гуртом цей трек мені настільки зайшов. А, зараз, ну, почуєте чому.
Hello, my love. I feel you slipping, alone and drifting to a land that I can't go.
Hello, my love. The wind is weeping. Stars on the ceiling guide you into the unknown.
Це трек про кохання і е, кліп саме в цій обробці, е, ну, в кліпі трек. І це дуже круто, тому що з кліпом навіть, ну, взагалі атмосферно виходить, ти дивишся всі переживання і всю напругу. Ну, здає, я думаю, що це все ж таки виконавець, хоча може і гурт. А сам він робить е, треки в більш легкій обробці, не в такій роковій, як тут зараз, але саме в цій обробці от відчувається цей нерв, як на мене. І зараз ви почуєте приспів, який просто, просто зриває дах.
Beautiful to the bitter end. In the night, you call out to me. Oh, the sound of your voice is crushing like west down, west down in my dreams, dreams, dreams. Oh, in the night, it's harder to breathe. Mm, I wish you could know that nothing's the same now, same now since I lost you, you, you. Oh, my love.
Ми йдемо далі. Гурт Treskit, Пісок і каміння. Трек. Що можу сказати про цей гурт? Я теж не чув його раніше. А, і треба його ще слухати, е, тому що, ну, тому що класне звучання. Класні гітари такі, прям смак.
Змиває зі своїх очей пісок. Він так позабивався в кожний погляд. Не знаю, як звільнити з тих пасток, де бачення вбиває мій світогляд. Так мало зізнання, свідомі
А, чому, ну, якби що ще сказати, от цей гурт, він прям от звучанням своїм е, мене і приманив. І е, треба ще копатись в їхній дискографії, можливо, там є щось краще, а можливо і гірше, але от я був приємно здивований, тому що, ну, дійсно класне звучання, а я не чув цей гурт, чому він такий невідомий, хоча, ну, їхні, їхня творчість варта уваги, як на мене, і а, пропоную кожному зануритись в їхню творчість, а, подивитись, що в них там ще є, покопатись і знайти собі. Бо, ну, якби цей гурт дійсно, дійсно крутий, як на мене, а дивіться, а прослуховувань в них небагато. Тобто, ну, можна сказати, що їх немає. Давайте ж підтримуємо такий якісний гурт. А ми йдемо далі. Вася Шу, про якого раніше я теж не чув. Ну, це реп-виконавець, це трішки не моя стихія, але ж. Е, разом з Дівча випустив трек. Але це не новий трек, тому що, як склалася ситуація, я побачив, що Вася Шу випустив трек «Шо?». От, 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 отак. А, цей трек мені зайшов, але, ну, не дуже. Хоча от класна чітка в нього там, мені сподобалось. І я почав лазити по його дискографії, що ж він випускав, і натрапив саме на цей трек «Сенси», який додав собі до плейлиста. Пропоную і вам послухати.
Ти поєднав мені всі сенси, тепер тобі дарую весь світ. Хтось палає від депресії, а я, а я в політ. Твоїм устам цілунок Насті, моїм устам співаєш пісні. Так втомилась від демо весь, та тепер є ти, і справжній ти.
А, хочу похвалити ще, хто робив аранжування. Ну, можна ж зробити, блін, отак а, ритм, який не буде без оцих, який буде без оцих дебільних е, цоколок, які я часто критикую у наших більш попсових артистів, е, що, ну, ну змініть їх, це ж уже, це вже не гарно, не модно, не красиво. А тут от, блін, клас.
Я би не писав би, але відчуваю те, що ловимо руками знову свій цей. Інколи буває, бачу граблі, потім забуваю, але очі бачу свій сейф. У мене лише правда, серце часто мені каже, пошуки, можливо, чуєш свій цей. Я шукаю завтра, я шукаю там, де залишив би знову суто свій сенс. Я би не писав би всі всі куплети, я би не залишив би тебе саму. Час пропадає, розумію згет.
Ти мій материк, твій Колумб. Скільки не болив серце пос, далі заправляю в кімнаті нашу постіль. Я би не заходив далі в гості, знаєш, так люблю твоє волосся. Але
От класно ж. Класна чітка, класний голос, без всяких е, таких випендрьожей, е, ну, лишніх якихось. Єдине, що хотілося б сказати, е, поставте, будь ласка, на мікрофон, ну, цю поролонку, бо відчувається трошки це повітря, яке він, яке він дає. Ну, без нього було краще, ця поролонка гасила б трошки.
чому? Може, і на барі десь зустрів би знову. Що би говорив би тут весь таун. Але в мене інколи бракує мови, забуваю, що навколо, бо на фоні FaceTime. Інколи здається, ніби весь біля себе бачу лише тут званих бесть.
Але ж давайте послухаємо і останній крайній трек, який він зробив. Це трек «Шо?». А, тут от класна ця мелодія, яку він взяв.
Що ти там розказуєш, зовсім не чути. А часто пропадають званий гет клич. Бать все хотів, щоб вас вийшов люди. Но люди вище з вас, краще не лізьте. М'ят присмак жуйки, дами під'їзди. Я би тут відкинув оцей ваш пафос. Залітаю в тачку, грязно чистий. Залітає панч, сорі навмисно. Знає Бог, знає Бог, да, я не брав ті гроші, ха, яка так кріс. Залітає слово в небі з автомат, па, па, забирай лиш своє, тому я ситий. Де ти там, що ти там, чую ти шума, чую те, що досі серце б'ється, довго не запису. Скоро я відкрию все, в якому весь мій арсенал. Це заправка до салату, блюдо не просити, а. Кожен день зриває свої бенгери, відправляю знову тут у сленг двори. Ми заряжені, як маселка. Крихітка відчуєш даний хасл, вау. Кожен день зриває свої.
А, багато сленгу, але я думаю, шанувальникам репу теж зайде такий трек. Ну, тому що дійсно прикольно, а, прикольна музика, прикольні фішки, прикольна чітка, і він має, ну, ну як, чим відрізнитися від інших. Тобто його можна відрізнити, він має свою індивідуальність. Е, ми йдемо далі. Beatris е, випустила трек «Ти у серці моїм», і це не притаманна мені музика, взагалі такої слухаю дуже-дуже мало, але цей трек саме чомусь захотів собі додати. Ну, це спільна робота її. Це така більш електронна музика, так, але ж, е, ну не знаю, мені щось вона зайшла. Я навіть в наушниках під нею ходив.
І не вперше тобі відкриваюся я, ти у серці моїм, ти у серці моїм, і так добре мені залишаюся я, ти у серці моїм, ти у серці моїм, ніжно вабиш мене, наближаюся я, ти у серці моїм, ти у серці моїм, і не встоявши я, роздягаюся, ти у серці моїм, ти у серці моїм.
Просто музика в поєднанні з таким голосом, а, ну, чимось, не те що вабить, але ж чимось тебе так охоплює і хочеться бути в цьому трансі, а, просто слухати.
Відчуваю тепло, пригортаюся я, ти у серці моїм, ти у серці моїм, і коханням твоїм зігріваюся я, ти у серці моїм, ти у серці моїм, моя доля в мірі, сподіваюся.
Ну і зараз класна буде частина, а, така трішки несподівана, але ж теж. Тобто трек для мене розділений на дві частини. Одна з голосом, друга без, але вона не гірша. Прикольний інструмент, прикольне аранжування. От такий був е, мій топ тижня на цьому тижні. Дякую за те, що дивились. Е, ставте лайки, коментуйте, які треки додали собі, що сподобалось, а що ні. Давайте ділитися треками своїми смаками. Е, це допомагає каналу, ну і спілкування, звичайно ж, між нами теж стає ближчим. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!